Доброго ранку, мої дорогі другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо розпізнавати слова з апострофом, а також складати звукові моделі слів. Давайте звіримось, чи правильно ми виконали домашнє завдання. Давайте перевіримо. Відкрийте в своєму зошиті вправу і почнемо. Пташку від холоду захищає пір'я. Пишні квіти в букеті відцвіли і зав'яли. Навесні пташки в'ють гнізда. Добре. Я думаю, ви записали доповнені речення в зошит і побудуйте звукову модель слова «в'ють». Звіртеся, чи така модель у вас вийшла. В'ють. Чотири букви, чотири звуки і один склад. Добре. Пригадайте, букви перед апострофом позначають тверді приголосні звуки, а букви Я, Ю, Є – два звуки. А тепер почнемо працювати. Запишіть 15 листопада, класна робота. Виконуємо завдання хвилинки каліграфії. Запишіть, будь ласка, склади і слова. Попрацюємо за вправою 130. Вона знаходиться на сторінці 46 підручника. Розгляньте малюнок. Хто там зображений? Мабуть, це сім'я, да? Вечір, соловейко співає. А з чого видно, що вечір? Тому що місяць і зорі на небі. Добре, прочитаємо віршик. Давайте прочитаємо його разом. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Це уривок вірша Тараса Шевченка. Чи чули ви його колись раніше? Яким словом він починається? Сім'я. Сім'я. Зверніть увагу, це теж слово з апострофом. А тепер прочитайте іще раз два перші рядки. Прочитайте їх хорошо, подивіться, як вони написані у підручнику, і по пам'яті запишіть їх в зошит.
Якщо потрібно, ставте відео на паузу. Так, я думаю, ви добре впоралися із завданням, записали два верхніх рядки, два перших рядки, але тепер перевірте, чи все ви правильно написали, чи не забули апостроф в слові «сім'я», чи не забули кому після слова «хати». Добре. Прочитайте слово «сім'я», вимовте його. Скільки звуків позначає буква Я? Так, звісно, вона позначає два звуки Й, А. А тепер прочитайте слово вечеря. Вечеря. Скільки звуків позначає буква Я в цьому слові? Так, один. І зверніть увагу, в слові сім'я буква М позначає твердий приголосний звук М, а в слові вечеря буква Р позначає м'який приголосний звук Р. Добре. Поставте відео на паузу і виконайте вправи для пальчиків. Виконайте вправи для пальчиків, щоб вони у вас відпочили. І попрацюємо за вправою 132. Прочитайте слова парами, чітко вимовляйте звуки, позначені виділеними буквами. Цвях, в'яз, зоря, пір'я, бюро, б'ють. Так, давайте порівняємо склади вя і в'я, ря і р'я, бю і б'ю. Так, як вони пишуться і як звучать. Дивимося, як написано склад вя і модель м'який приголосний і голосний. Ря, м'який приголосний і голосний. Бю, м'який приголосний і голосний. А ось тепер в'я, твердий приголосний, м'який приголосний і голосний. Р'я, твердий, м'який приголосний і голосний. Тобто р'я, буква Я позначає два звуки. В'я, буква Я позначає два звуки. Б'ю те ж саме, твердий Б і буква Ю позначає два звуки. І зверніть увагу, в цих випадках ми пишемо апостроф. І запам'ятайте, будь ласка, правило.
Апостроф пишеться після букв Б, П, В, М, Ф, Р, коли вони тверді, перед буквами Я, Ю, Є, Й, якщо вони позначають два звуки. Б'ю, б'я, б'є, в'ю, в'я, в'є. Апостроф пишеться після букв Б, П, В, М, Ф, Р, перед буквами Я, Ю, Є, Й, якщо вони позначають два звуки. Й, А, Й, У, Й, Е, Й, І. Вивчіть, будь ласка, це правило. А тепер перегорніть сторінку і знайдіть вправу 133. Пограємо в гру в чарівні кола, прочитаємо склади і утворимо слова. Як це робити? Рум'яний. Полум'я, полум'я, сім'я. А тепер самостійно поводіть пальчиком і спробуйте знайти ще слова, які знайдете ви. Декілька слів запишіть в зошит. 4-5 слів, які ви знайшли, запишіть в зошит. Я знайшла такі слова: полум'я, сім'я, рум'яний, м'ясо, м'ята, дерев'яний, здоров'я, ластів'я, трав'яний. Можете, якщо ви не знайшли не всі, можете пошукати уже за написаним. Чому я пишу апостроф в цих словах? Тому що після букв М, В я чую, що буква Я позначає два звуки. Тому в цих словах я і пишу апостроф. Виконайте, будь ласка, руханку і попрацюємо за вправою 134. Прочитайте і спишіть речення, вставляючи, де потрібно, апостроф. Читайте разом зі мною і думаємо, чи потрібно ставити апостроф. На нашому подвір'ї матуся посадила духмяну м'яту, жовтогарячі чорнобривці. Отже, куди ми будемо ставити апостроф?
Правильно, подвір'ї і м'яту, тому що після букв М, Р ми чуємо, що букви Я і Й позначають два звуки. А ось в слові духмяну і жовтогарячі ми не будемо ставити апостроф, тому що мі, рі м'які, а буква Я позначає один звук А. Друге речення. Ми з татусем підв'язали кущі троянд. Звичайно, в слові «підв'язали» потрібно писати апостроф. Навесні зазеленіє наш сад. Нічого не треба вставляти, просто запишемо. Буде зустрічати нас м'якою травицею та веселим співом солов'я. Так, дійсно, в цих словах апостроф потрібен. М'якою, м, твердий звук. Буква М позначає твердий звук, а Я позначає два звуки. Отже, апостроф потрібен. Солов'ї. Буква В позначає твердий звук В, а буква Я позначає два звуки. Отже, апостроф потрібен. Отже, апостроф є в словах подвір'ї, м'яту, підв'язали, м'якою, солов'я. Правильно списуйте речення і не робіть помилок. А потім гляньте на виділені слова духмяну і м'яту і самостійно побудуйте моделі цих слів. А наш урок добігає кінця. Помітьте, як вам працювалося, чи легко, чи все вдалося, чи було важко. Запишіть домашнє завдання, чи запам'ятайте, вивчіть обов'язково правило на сторінці 47 і виконайте вправу 135 на сторінці 48. Ви добре попрацювали, отже, ви сьогодні молодці. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.